дев'яносто п'ять відсотків туристів, які звернулися до туристичного інформаційного центру у Львові в цьому місяці, є українцями. У лікарні на Львівщині відкрили палати із патріотичними муралами та мотиваційними написами. У прикордонній громаді на Львівщині з'явився шериф, допомагає переселенцям.
Туристи у Львові традиційно котять свої валізи бруківкою. П'ють львівську каву та роблять фото на фоні архітектурних пам'яток. Та ходять на екскурсії.
Ми зараз зайдемо, і я вам розкажу, як місто було засновано.
За усім цим із сім'єю з Києва приїхав В'ячеслав Бендрик. Серед різних варіантів відпочинку обрали подорож на кілька днів до Львова.
А, ну, наверное, в Україні саме найкраще місто. Хоча я сам киянин. Мабуть, наверное, більше самі. Кафешки, ресторани, так дивимося все. Ну, хоча, хоча ні, пару раз брав екскурсії, сподобалось. Може, ще декілька разів візьмемо екскурсії.
Саме українських туристів дев'яносто п'ять відсотків серед тих, хто звернувся у Львівський туристичний центр. п'ять відсотків – це в основному іноземці, які перебувають у Львові із волонтерською метою. Також частина із тих, хто зараз досліджує місто як турист, є люди, які покинули домівки через війну.
За серпень місяць дві тисячі двадцять другого року нас відвідало близько трьох тисяч відвідувачів, дев'яносто п'ять відсотків це українці, лише п'ять відсотків іноземці. В основному люди цікавляться музеями, подіями, які відбуваються у місті, картою міста. Дуже вона є корисною для внутрішньопереселених українців, які зараз перебувають у Львові.
Тенденція із внутрішнім туризмом у Львові збережеться на найближчий час, каже керівниця міського управління туризму Христина Лебедь. Сфера переорієнтовується та адаптовується до існування у час війни.
Ми саме помічаємо велику кількість українців, які кілька днів відпочивають у нашому місті. Це дорогою до Карпат, або зосереджено у Львові, або повертаючись з-за кордону, або їдучи за кордон, зупиняються у Львові. Тобто це короткотривалий відпочинок українців у місті. Вони зосереджені більше на прогулянки, на е, окреме ознайомлення з містом.
Повну статистику туристичного сезону дві тисячі двадцять другого року оприлюднять уже після завершення високого та оксамитового сезонів у Львові наприкінці осені, на початку зими.
А звідки ви?
Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.
Львівська область отримала чотири тисячі доз вакцини від коронавірусу «Джансен». Загалом дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ Ukraine доставив в Україну сто тисяч доз цієї вакцини. Її розподілили в двадцять одну область та Київ. Про це повідомили у прес-службі Міністерства охорони здоров'я. Додам, Джансен – це векторна вакцина, розроблена фірмою, яка володіє компанія Johnson Johnson. Потребує температури зберігання від плюс двох до плюс восьми градусів. Призначена вона для людей віком від вісімнадцяти років. В Україні для первинного курсу вакцинації вводять одну дозу. Від початку повномасштабного вторгнення Росії Україна отримує вакцини від коронавірусу тільки безкоштовно у межах КОВАКС – міжнародної ініціативи, яка сприяє доступу до ефективних та безпечних вакцин від ковід дев'ятнадцять для усіх країн. У неділю двадцять першого серпня двома евакуаційними потягами до Львова доправили чотириста тридцяти трьох вимушених переселенців. Чотирма потягами у Перемишль із Львівщини вирушила сімсот одна людина. Сповіщень про тривогу на території області не було. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації. За словами Максима Козицького, на Львівщині зростає кількість хворих на коронавірус. Упродовж минулого тижня в області провели шістсот десять досліджень на ковід дев'ятнадцять, із них п'ятсот шістдесят позитивні. На стаціонарному лікуванні із коронавірусом перебувають сто дев'яносто дев'ять пацієнтів. Пункти пропуску у Львівській області на виїзд перетнули двадцять дві тисячі вісімсот тридцять дев'ять людей, а на в'їзд двадцять п'ять тисяч сто сім українців. Загалом із України минулої доби виїхали сорок шість тисяч людей, до України повернулися п'ятдесят одна тисяча людей, а сорок сім тисяч із них – це українці, повідомили у регіональному управлінні Держприкордонслужби. Служба безпеки України затримала керівника благодійного фонду, якого підозрюють у продажу машин для Збройних сил України. Чоловік ввозив автівки з-за кордону нібито для потреб благодійного фонду, натомість він продавав їх. Аби приховати діяльність, він підробляв довідки про те, що передавав машини військовим. Його затримали, коли чоловік намагався продати три автівки на загальну суму майже півмільйона гривень.
Ось такі тематичні палати з муралами та мотиваційними цитатами з'явились у реабілітаційному відділенні однієї з лікарень Львівщини. Тут надають допомогу українським захисникам та захисницям. Серед них Дар'я Цуканова, яка на захисті України уже шість років. У дівчини неврологічне захворювання.
Нерв защемив, зараз лікарі будуть виясняти, бо то вже більше місяця не проходить.
Так як я була там на сході, в мене не було часу, да й можливості так, щоб лікування. Просто зробили пару уколів знеболювальних. І зараз, поки є в мене якась можливість, що я тут, приїхала до лікарні і мене одразу тут прийняли. Підхід чудовий. Я бачу, тут і книги є, і ну, стиль, то взагалі супер.
Ще один пацієнт відділення – Зиновій Данилів. Чоловік пішов добровольцем з перших днів повномасштабного вторгнення. Поранення отримав у бою на Харківщині і після кількох операцій тривалого лікування тепер проходить реабілітацію.
Дві міни розірвав, одна ззаду мене і друга спереді. На ногу тяжке поранення. Це рука, це дурниця, вона в мене працює, але нога не стою. На ногу. Але думаю, лікарі вилікують, і я знов на фронт.
У реабілітаційному відділенні відремонтували п'ять палат, ще п'ять чекають на оновлення.
Це відкриття оновленої частини реабілітаційного відділення, на базі якого в середньому в рік проходить лікування біля п'ятисот наших пацієнтів тільки в одному відділенні. Ми маємо чотири різних реабілітаційних відділення: фізичної реабілітації, психологічної реабілітації. І це одна з частин. Тут відремонтовано, відновлено п'ять палат.
Гроші на оновлення реабілітаційного відділення дали благодійники. Це близько одного мільйона гривень. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.
Втрати російських військ станом на двадцять друге серпня. Особовий склад – близько сорок п'ять тисяч чотириста осіб. Танки – тисяча дев'ятсот дев'ятнадцять одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі двісті тридцять одиниць, тисяча тридцять дві артилерійські системи, двісті шістдесят шість реактивних систем залпового вогню, сто сорок п'ять засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, вісімсот п'ятнадцять безпілотних літальних апаратів, сто дев'яносто вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі сто сорок дев'ять одиниць, спеціальна техніка – дев'яносто дев'ять одиниць, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто дев'яносто чотири крилаті ракети. Слава Зе Се У!
Валерія та Михайло – пара науковців з Києва. Зараз вони волонтерять у креативній школі у Львові і безкоштовно навчають дітей. До війни Валерія вивчала біологію, а Михайло – квантову фізику. двадцять четвертого лютого вони покинули столицю і шукали більш безпечне місце.
Тому я взагалі не спав, я дивився в реальному часі. У мене на одному моніторі був Совбез ООН, на іншому моніторі Путін розповідав, розповідав свої дивні е, історії. Але вже за кілька хвилин, і ще навіть не кінчилися, наскільки я пам'ятаю, цей виступ, я почув вибухи. Хвилин сорок я просто ходив по квартирі, думав, що робити.
Тоді пара вирішила їхати на дачу біля Бородянки, сподіваючись, що там безпечно.
В якийсь момент, тобто ми без достатньої кількості їжі, без води, без світла, без зв'язку. Ці два тижні були. Ми зробили хліб, буквально його спекли, як бабусі наші, наші пекли в пічці, бо в нас була пічка стара, тому будиночку і дрова, бо ліс поруч, відповідно, з цим нам пощастило, було тепло біля цієї пічки. І ми спекли найсмачніше, мені здається, на, той, на весь мій вік хліб, і роздали кожному по шматочку.
Коли продукти закінчилися, постав вибір – або виїжджати, або лишатися під обстрілами без їжі. Пара вирішила евакуйовуватися.
Ми поїхали, тому що не тому, що стало безпечніше виїжджати, тому що стало вже однаково небезпечно залишатися там, де ми були.
Мали.
Ну, тобто це, знову ж таки, ти обираєш, намагаєшся обрати, де ймовірність того, що ти загинеш, вище.
І от ми проїжджаємо через цей забор з літерою В, там десь дуло танку, прямо біля нашої машини, там російські військові якраз зі зброєю. Тобто це була, якраз коли ми вже виїжджали, це були військові, активні військові дії. І нам пощастило тільки, по суті, завдяки З С У.
У Львові молоді вчені почали волонтерити у безкоштовній креативній школі. Вони проводять лекції і досліди для дітей та підлітків.
Нам прийшла в голову ідея, оскільки я біолог, Міша фізик, зробити умовно такий курс «Історія Всесвіту», ми його назвали. Тобто ми поєднали знання з біології і фізики для того, щоб пояснити дітям, як сформувалась наша планета, як виникло життя.
Заняття відвідують як львівські школярі, так і переселенці з різних міст.
Займаюсь багато чим. Тут і відеозйомка, і хендмейд, і історія кіно, от і історія Всесвіту теж. Тут дуже цікаво і якось займаю свій час, дізнаюсь щось нове.
На цьому занятті в перший раз, взагалі в нашу школу я ходжу часто, ще з відкриття. І на сьогодні в нас заняття, ми під мікроскопом розглядаємо різні предмети, намагаємося знайти гарні кадри.
Безкоштовні заняття відбуваються у муніципальному просторі дизайну «Пікслаб» кілька разів на тиждень. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
У Львові до Дня Незалежності триває виставка про Антарктиду. Її автор – біолог двадцять сьомої української антарктичної експедиції та автор книги «У вогняному кільці. Оборона Луганського аеропорту» Сергій Глотов. Побачити світлини можна в культурно-мистецькому центрі «Супутник», що на Левандівці. Також можна придбати листівку із автографом команди. Усі зібрані кошти підуть на потреби українських військових. Виставка триватиме до кінця місяця.
Він так за Два тижні, три тижні, отако він сказав, чи можна свої роботи взяти і виставити вас на фестивалі. І ми зразу так організувалися і зробили, щоб він нам взяв фотографію, повибирав, бо він якраз дуже любить цим займатися, фотографувати природу, ну, пейзажі, він любить тварин дуже сильно. І він нам, ну, поскидав ці фотографії, і ми зразу зробили цю виставку.
Раніше у цьому львівському ательє шили на експорт дизайнерське вбрання різних брендів. Але з початком війни кравчині почали створювати тактичний одяг для бійців. І тепер тут відшивають український військовий стрій за взірцями форми НАТО.
Ми працюємо за українськими стандартами. Розмір, зріст. Ми шиємо малі розміри, тобто сороковий, сорок другий, і також великі шістдесят четвертий, шістдесят шостий. Ми йшли від натівських стандартів. Наш костюм має більше функціоналу. У нас є дев'ять кишень замість шести на штанах.
В ательє працюють як львів'яни, так і вимушені переселенці. Тетяна у рідному Слов'янську викладала кравецьку справу. Від квітня жінка проживає у Львові.
Ми виїжджали сім'єю останнім евакуаційним поїздом. Після того вже не було поїздів. Ми тільки виїхали, і від, на наступний день на Краматорському на Ж Д вокзалі була ота трагедія, коли мирних жителів попала бомба. До війни я шила хореографічні костюми. А ось так така ситуація, що треба шити військову форму, треба армії допомагати.
Схожа історія і в Альони. Ще у березні вона з родиною виїжджала з Харкова, коли на місто вже здійснювали авіанальоти. Вдома вона шила жіночі пальто, а тепер форму для бійців. Скільки комплектів відшила, каже, вже не порахує.
Дуже багато. Ну, не знаю, тисяча, півтори, дві, не знаю, ну дуже багато. І тому і ши, і ши, і ши. Ну, хлопцям потрібно що? Потрібно одягати, допомагати, якщо ми це можемо, чому б і ні.
В ательє відшили вже понад три тисячі комплектів військової форми. Це кітелі, штани, сорочки та панами. Дещо, кажуть, вирішили вдосконалити.
Єдине, що ми відійшли від стандартів, ми ось цей трикотаж почали давати е, бавовняний, тому що Coolmax, він, е, його перевага є в тому, що він швидко сохне, але він є, е, це є суцільна синтетика. І щоб ви розуміли, все-таки, коли ти носиш постійно одяг і це є натільне достатньо в контакті з тілом, то краще все-таки бавовняні речі.
Замовлень, кажуть, в ательє багато, а от швачок наразі бракує. Готовий одяг ательє передає бійцям переважно через волонтерів, а також безпосередньо у деякі батальйони. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
Зараз Володимир Козак дбає про переселенців, які залишилися жити в Шегинівській громаді, що поруч із польським кордоном у Львівській області. У школу, де нині живуть переселенці, Володимир навідується ледь не щодня. Він поліцейський офіцер Шегинівської громади.
Я хочу з донькою виїхати, але не можу. А шериф недавно приїжджав до нас сюди і привіз людину, яка в цьому розуміє, і це було безкоштовно, і ми дуже раді.
В закладі живуть двадцять три людини. З Херсона сюди приїхав В'ячеслав. Тут його донька з онуками. З окупованого міста чоловік виїхав через проблеми зі здоров'ям. На кілька днів, каже, зупинився в Києві, де його прооперували.
Почистили мене, поставили. І я ще живчик. <laughs> От в мене десять внуків, троє правнуків, мені треба якось жити. Не якось, а будемо жити. І побачити треба, як от, от, от ці всі дадуть драпу.
Переселенці живуть в одному крилі школи, інші готують до навчального процесу. Шериф каже, облаштувати заклад для тимчасового життя допомогли волонтери.
Вони приходять, як правило, запитуються, от ми хочемо допомогти. І ми координуємо. Нам потрібно туди холодильник, туди потрібно, там, наприклад, пральну машинку, чи потрібно душ організувати.
В більшості шкіл Шегинівської громади зараз живуть переселенці. Це приблизно п'ятсот людей. В перші дні повномасштабного вторгнення Росії до кордону їхали тисячі, каже Володимир.
Я вам відверто скажу, той дитячий плач, напевно, ніколи, ну, ніхто не забуде. Він лунав всюди. Ми організували зразу ж тут в місцевому клубі пункт обігріву, потім відкрили школу пункту обігріву, намагалися всіх, де маленькі дітки, скеровувати, щоб вони хоча б загрілися, зробили десь чай їм, елементарну якусь канапку.
У заторах люди могли стояти тиждень, каже поліцейський. Зізнається, що відтоді зародилося його прізвисько «Шериф».
Сам проект «Поліцейський офіцер громади», він базується, тобто бере свій початок з американського шерифа. Я навіть не знаю, хто почав, тобто таку, таку назву, але щось мене всі знають як шерифи.
На службі він з дві тисячі дванадцятого року. Півтора роки тому пройшов конкурс і став поліцейським офіцером Шегинівської громади. Каже Володимир, що офіцерів мало бути двоє, але ніхто, крім нього, більше не пройшов конкурс.
Ти працюєш виключно в своїй громаді, ти знаєш всіх осіб, можеш вчасно зреагувати на всі повідомлення, знаєш всі сім'ї, знаєш проблематику, тобто кожного населеного пункту. Тяжко, тому що ти постійно на роботі, ти не можеш, ну, нікому відмовити.
Попри те, що роботи стало більше, шериф зізнається, що не боїться багато працювати. Та мріє лише про одне – аби в Україні швидше настав мир. Анастасія Пой, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.
Відвідувачів біля Суспільному керівник Одещина.
Українською мовою виконує
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Привіт! З вами Патрон! Щодня я набігаю сотні кілометрів у пошуках мін та вибухівок, які залишили на Чернігівщині підступні вороги. Інколи протягом дня ми знаходимо понад дві сотні снарядів та мін, а їх ще так багато невиявлених. Тож якщо ви натрапили на вибухонебезпечний або підозрілий предмет, в жодному разі не торкайтеся його та не переносьте в інше місце. Необхідно по можливості попередити інших людей про існуючу небезпеку та негайно повідомити рятувальникам за номером сто один або правоохоронцям за номером сто два. І ще. Навколо все зеленіє, і розумію, що хочеться піти на природу, але це робити заборонено. Чому ж? Бо у лісі теж можуть бути замасковані вибухові пристрої, а до лісу мої лапки ще не дійшли, щоб їх виявити. Все буде з часом, а поки тримаємо хвостики бубликом.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.